Друзі, всім привіт! Давненько не бачились. Та сталася невелика, невелика прикрість, і тому є привід зустрітися. Е, вчора пиляв трубу, і так сталося, що я припустився невеличкої помилочки, е, диск заклинило, і він е, ну, не зовсім розлетівся, але кусок його відбився. В результаті чого я тепер не можу розкрутити гайку для того, щоб зняти цей диск старий. Я його вже обламав, бачите? Обламав ось його залишки. І стоїть задача тепер відкрутити цю гайку, щоб замінити диск. Е, я подивився кілька відео і придумав свій спосіб, як це зробити. Ну, які я бачив відео. Люди просто зажимають болгарку, включають і пластиною металу ви, получається, вибирають. Тобто сам, сам оцей механізм, да, він крутиться, і ти вставляєш сюди пластину і тим самим вибираєш. Але, блін, це небезпечно. Взяв от таку пилку і спробую зараз цією пилкою вирізати просто ці залишки диску. От, і потім пробувати розкручувати. Коротше, дивимося, що з цього вийде. Бачив ще спосіб, коли беруть просто е, викрутку плоску і молоточок, і тако вистукують, вистукують, вистукують звідтіля залишки диску. Ще чув варіант нагріти, просто включити болгарку, так от об дерево, розігріти і типу теж допомагає. Ну, коротше, мені не допомогло. Я ось тут попробував, трошки нагрів, нічого не дало. Звичайним ключем, взагалі без варіантів, я і ставив, і, і тягнув, і крутив, і стукав молотком. Коротше, за, зажалося капітально. Тому я придумав такий свій спосіб. Я просто беру е, пилку по металу і буду пробувати зараз отако просто це все діло випилювати. Вона якраз по товщині ідеально входить сюди в цей паз, в цю прорізь. І я спробую просто пройтися по колу і максимально, скільки зможу, вибрати е, залишки цього диску, і тоді вже буду пробувати звичайним ключем відкручувати. Ну що, пробуємо. Блокуємо наш механізм і починаємо випилювати. Захисний кожух краще зняти, так буде легше.
Так, я трошки перемістився, заховався від вітру, бо звук, я думаю, буде недобре. Так, я пропиляв, пропиляв. Ну так, не до кінця, але пропиляв. І буду пробувати зараз, перша спроба відкрутити. Пробуємо, звичайно, звичайним ключем і звичайним простим способом. Затискаємо і, і пробуємо зірвати його. Ага. Так то просто не йде. Попробуємо підстукнути. Може, вийде зірвати. До речі, можливо, я щось не так роблю, то ви мені напишіть обов'язково, які ви способи знаєте, як це зробити. Бо у мене, чесно кажучи, вперше такий досвід, коли я не можу відкрутити. Ідемо далі, пробуємо зробити це газовим ключем. Спробуємо ще раз. Якщо багато пробувати, то щось да вийде. Уч. Давай! Далі я пішов у майстерню до свого сусіда, де ми продовжили боротьбу. Ми знайшли ключ, ми почали крутити в тисках, і так, і сяк пробували це діло розкрутити. І стукали викруткою, і зубилом, і знов крутили, і змащували, і підстукували. Коротше, нічого не виходило. І перфоратором почали довбати. Ну, ні в яку, просто ні в яку, ні так, ні сяк. Аж поки ми не розібрали геть усе повністю, не дістали вал, зняли все, що може підгоріти, розігріли газовим пальником і тоді з легкістю розкрутили. Потім все зібрали, змастили. Ну що, друзі, висновок такий. Щоб зменшити ризик такого закусування, зажимання диску, е, потрібно правильно ставити диск. Ось новенький диск, і є два варіанти, як його поставити. Можна поставити отак от красивеньким до себе, а можна поставити отак. Так, отакий варіант — це правильний варіант, тому що тут на цій е, шайбі є така насічка, А тут є металева пластинка. Так от краще, щоб ця металева пластинка йшла на цю насічку. Тому що якщо в зворотньому напрямку, от що у нас відбулося, оця насічка, вона так сильно вдавилася в сам диск, оцей м'якенький, що і спричинило таке закусування. Тому правильно ставити диск саме таким чином. Звичайно, є виключення. От, наприклад, такий шліфувальний диск, він з обох боків з металом. То в такому випадку, ну, якби можна і навпаки, але смислу тому ніякого, ви розумієте, немає. Тому такі висновки. Правильно ставте диск. На цьому, мабуть, все. Кому відео було корисним, поставте вподобаєчку. І до нових зустрічей. Па-па!